У Коломийській громаді п'ятдесят шість талановитих школярів отримують мотиваційні виплати. Розмір винагороди залежить від успіхів і складає від п'ятисот до трьох тисяч гривень щомісячно. Міський голова Богдан Станіславський певен, що саме завдяки праці учнів та фінансовому заохоченню освітні показники зросли.
Як і всі роки, відбулися олімпіади. У нас є призери як переможці обласних олімпіад, так і призери всеукраїнських олімпіад. І цього року, як і в минулі роки, також ми даємо стипендії від п'ятисот до трьох тисяч гривень, залежно від здобутків. Це є плата за ту, скажімо, за ту роботу, яку учні провели на протязі року.
Дітлахи кажуть, що стипендія – це чудова мотивація і заохочення до навчання та саморозвитку.
Минулого року я здобула перемогу у третьому обласному етапі. Я мала друге місце, а цього року перше місце у міжнародному мовно-літературному конкурсу, конкурсі імені Тараса Шевченка, а також мала третє місце у третьому етапі е, конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика.
Я обрала природничий напрямок, тому що мене цікавлять такі предмети, як біологія та хімія. Вивчаючи біологію, я дізнаюся більше про свій організм, а хімія мене зацікавила різноманітними дослідами і розв'язуванням задач.
Напевно, що буду відзначати за олімпіаду з економіки та хімії, оскільки я зайняв перші місця на цих олімпіадах та мав можливість поїхати на четвертий етап, проте деякі олімпіади відмінили, там не проводили четвертий етап, зокрема з економіки.
Серед стипендіатів призери обласних та всеукраїнських олімпіад, Малої академії наук та переможці і лауреати різноманітних конкурсів. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.